Доброго всім ранку! От сьогодні вирішила відзняти відео з приводу останнього дня зими. Сьогодні 28 лютого, завтра весна. Тому пропоную прогулятися разом зі мною і оглянути мої рослинки, які з них виглядають добре, а на деякі у мене вже й надії немає. Ну, давайте подивимося разом. Ну, ялівець, нічого з ним поганого не відбулося, все з ним добре, все гаразд. Виглядає навіть краще, ніж був перед цими морозами. Гарненький стоїть. Я ним задоволена. А ось трояндочка ґрунтопокривна. Видається мені, що вона була зелена. От перед оцим морозом у неї гілочки були зелененькі. А зараз вони якісь коричневі. Так, тепер ось оглянемо на цьому боці. Тут моя криптомерія, теж вона якось занадто темні в неї хвоїночки зробилися. Ну, воно у нас зараз і холодно, зараз -8, і всі ці дні було дуже холодно. Навіть вдень не піднімалося вище, ніж 0. Сонце високо, а холодно вночі і вдень. Ну, гейхера. Зараз ось підійдемо. Тут так все виглядає. Ось дерен гарний завжди, з красними пагонами. Дуже мені він подобається. А ось калина, оце за неї я переживаю, що отакі в неї листочки, ну, зовсім поскручувалися, обвисли. Що з неї буде, будемо спостерігати. Продовжимо з цього міста, де ось я підходила до трояндочки. Ось далі тут іще під снігом лежить ялівець шлягер, тут східна туя. Добре все з нею. Вон мій кипарисовик були варто, що я його чистила якраз в кінці січня. Туйка. Тут ось так ялівець.
Ось теж ґрунтопокривна трояндочка. Ну, в неї все-таки наполовину. Половина гілочок зелененьких, а половина, он дивлюся, і такі вони як почорніли. А та ж, що я поперед показувала, зовсім усі тьмяні гілочки. Різницю видно. Ось іще підійдемо зараз теж, що, як здається мені, що не все з нею гаразд. Тут прямо в неї чорне листя зробилося. Це жимолость шапошна. Оці гілочки, що розкидалися у всі боки, оце вони, напевно, попідмерзали, може, то всередині там іще щось і буде живеньке. Ось кипарисовик мій булевард. А це ось пієріс. Ну, він ще в мене вже, щоправда, другу зиму він тут знаходиться, але він іще не цвів ніколи. Ну, наче листячко в нього таке нормальне, не постраждав. Цвісти вони вже зараз би, якби він думав цвісти, так уже б у ньому були б бубончики, ну поки нема нічого. А ось проліски. Вони хотіли вже цвісти, вже в такому ж вигляді були уже місяць назад, а потім на них отакі морози. І ось вони зараз тут голівки свої посхиляли. Ой, бідолажні, позамерзали, попригиналися до землі. От вони тут. Тягнуться до сонечка, хоч трішечки до тепла. Ну, вже оце вони морози вже скоро пройдуть, вже обіцяють потепління. Вже воно це кілька, може, днів побуде, а потім все тепліше, тепліше буде, буде вже сніжок цей розставати, воно вже потроху буде оживати. Самшити ось. Це щас дерен показую, який він гарний, з жовтими пагонами.
Ну, тут ось покажу, це кущик сонцецвіт. Теж він зараз такий тьмяненько виглядає. Живучка, он, напевно, замерзла. А ось за що я ще переживаю, хвилююся. Ось. Це хебе називається ж така рослиночка. Така вона була гарнесенька. Ну, вона посаджена влітку минулого року. Можливо, не дуже добре вкорінилася. Ну, вона зовсім потьмяніла. Була вона перед морозом зелененька, а зараз ось яка стала. Хто зна, чи відійде. Ось таке небо синє, сніжок іще є, ну вже попідтавало, вже де сонечко попадає, там уже все пороставало. Це я зараз покажу ось свою вербу, котики. Ті, що ж рожевим квітували, це я їх пообкладала. Ось тут цвітками. Думала, що тепліше їм буде. Ось вони такі з рожевих перетворилися на сірі, на звичайні, як такі. Аби не вимерзли. Наскільки це я їх там утеплила. Ну, будемо сподіватися, що зиму отбули. Завтра перший день весни. Завтра вже буде все по-іншому, вже зовсім буде настрій інший. Чекаємо, сподіваємося на весну, на те, що всі наші рослинки добре перезимувалися і будуть оживати потроху. Будемо спостерігати, як вони розвиваються, як ростуть, і, звичайно ж, будемо цьому радіти. А зараз все. Всім до побачення.